Всім доброго дня! Постараємося сьогодні прояснити питання про Pascorbin, це вітамін С, який у нас використовується вже багато, на протязі багатьох років в клініці з успіхом, я так вважаю. І все ж таки, Pascorbin то є панацея чи щось забуте старе, як кажуть в народі, нове – це добре забуте старе. Так от, напевно, що вітамін С відноситься до тієї категорії, яку ми, на жаль, забули. І завдяки нашому директору Ярославу Миколайовичу все-таки ми нагадали про цей чудовий препарат, який ми останні роки використовуємо в своїй практиці, як амбулаторній, так і стаціонарній. Амбулаторно ми використовуємо для лікування різноманітних запальних процесів опорно-рухового апарату, в тому числі і скелету, м'язів, сухожилків, зв'язок і так далі. А в стаціонарі ми використовуємо його як попередження післяопераційних ускладнень. І це ми використовуємо без виключень. Всі пацієнти, які в нас оперуються, вони отримують вітамін С. Що можна сказати за такий великий період його використання? Те, що він, в принципі, виправдовує наші сподівання і доводить нам досить-досить добре його застосування. Що ми отримали? Ми отримали досить швидкі загоєння післяопераційних ран. Акцент треба зробити на те, що вони загоюються, як правило, первинно, і ці наші пацієнти в післяопераційному періоді вони не температурять. Якщо взяти історію рандомно і подивитися там на температурну криву пацієнтів післяопераційних наших, то ми практично останні роки не бачимо там підвищення температурної кривої, тобто наші пацієнти не температу-, не температурять. Кореляцію ми все-таки бачимо з препаратом Pascorbin, який ми почали використовувати. Чи цей препарат новий, чи цей препарат ми якимось чином самі винайшли? Ні, цей препарат відомий вже на протязі багатьох десятиріч. Вітамін С достатньо давно відомий препарат, але, на жаль, незаслужено забутий. І ми його все-таки нагадали і рекомендуємо, так, знаєте, як до використання в практиці лікарській для попередження різноманітних ускладнень. Якщо пригадати історію про вітамін С, то історія відкриття дуже цікава, коли моряки на вітрильниках відправлялися в, ну, багатомісячні, да, такі плавання, то вони допливали до земель, ну, наприклад, до, до Америки за багато місяців. І за цей період часу багато ем, тих моряків хворіли. На що вони хворіли? На кровоточивість е, десен, раз, і е, на те, що е, вони були дуже вразливі до банальних інфекцій. Вони помирали на тих кораблях від банальних інфекцій. І коли вони е, починали хворіти, то е, вони помирали на кораблях, і їх десь на островах там ховали і так далі, або залишали. Так от, коли в один прекрасний момент, не, не пам'ятаю вже чітко, де це сталося, на якому кораблі, але захворіла певна кількість е, моряків, то капітан прийняв рішення залишити е, частину команди, яка захворіла і мала, ну, такі неприємні моменти з тим, що кровото-, кровоточивість ясен, вони в анемії ці пацієнти були знесилені і так далі, помирати на, значить, на острові, на острові, то він їх висадив на острові, і команда з тим вітрильником десь попливла далі. А потім, коли вони поверталися, на зворотньому шляху капітан згадав, що вони ж висадили частину команди, яка була хвора на острові, і хоч по-людськи якось їх, ну, поховати. І вийшла, ну, висад, була висадка з цього, ну, корабля на, на берег того острова, і вони були дуже здивовані. Їхні товариші не просто не повмирали, вони видужали і мали повний порядок з тими зубами, з кровоточивістю. І що ж сталося? А сталося те, що вони в свій раціон, коли їх висадили на цьому острові, там він був, був дуже багатий на капусту. А в капусті є вітамін С. Ну і в будь-якій рослинності він є в більшій чи меншій ступені. І от коли вони почали розбиратися, звідки і що і куди, то з'ясувалося, що е, капуста принесла їм, ну, видуження. Це <laughs> взяли на, на замітку, ну хтось це дослідив, звичайно, і з вчених, і вітамін С був таким чином е, винайдений і е, рекомендований до використання в медицині. Він досить давно відомий. І ще за царів, ще за часів, коли мій дід практикував, а це були там п'ятдесяті роки минулого сторіччя, То всі пацієнти в стаціонарі, а він був хірургом, він оперував, то всі його пацієнти отримували аскорбінку. Аскорбінка капалася внутрішньовенно. І я пам'ятаю, я був малим, приходив до дідуся з бабусею там в гості, і в розмові дуже часто я чув цей момент використання аскорбінки. Тобто кожний пацієнт використовувався, і дід завжди питав, тому що баба в мене працювала медсестрою, то питав її: Людмила Яківна, а там такий-такий пацієнт аскорбінку отримував? Да? Або там, якщо не отримав, то чому не отримав, там, я ж призначив і так далі. Тобто цей вітамін, він був відомий давно. Чомусь про, просто незаслужено про нього забули. Так от мета цієї доповіді моєї – згадати цей препарат і пам'ятати, що він приносить дуже багато корисного в лікуванні, особливо при гострих запальних процесах, і призначати його. Це дуже і дуже піде на користь як пацієнтам, так і лікарю, який веде цих пацієнтів, тому що прискорить видужання його пацієнтів. Ось так. Дякую за увагу.